Мене звати Артур, хто не знає, я є член цієї церкви, я звершую тут служіння благовісника, також служу в медіакоманді. Я проповідую добру новину людям. Я хочу засвідчити, як Бог використовує мене в цьому, як служителя в цій церкві, як людину Божу.
Слава Богу, слава Богу.
Свідчу вам про Божу славу. В мене є таке відкриття від Бога молитися за людей. Я стараюся служити тим, що дав мені сьогодні Господь. І час від часу я споглядаю в інтернеті за різними людьми. Чи то будь-то старі знайомі з минулого життя, чи взагалі люди, які мені потрапляються. І потрапив я на одну людину і вирішив з нею зв'язатися. Я з нею розговорився, розговорився і почав свідчити за Бога. Вона мені каже, та ні, Бога немає. Каже, ти взагалі ходиш в якусь секту, тебе зазомбували. Я кажу, що Бог є. Кажу, давай провіримо, що Бог є. Якщо Він явить свою славу в твоєму житті, я помолюся за тебе, і Бог, Він проявиться от в цій конкретно сфері. Я помолився за цю людину, вона якось так, ну, відреагувала, якось, ну, так з ухмилкою. Я кажу, Бог явить свою славу в твоєму житті.
Алілуя.
І коли пастор каже тут, підійдіть до цих людей, які стоять біля сцени, і ви можете отримати своє чудо. Бог хоче використовувати сьогодні нас, як людей Божих, щоб ми клали на вас руки, щоб ми молилися за вас, і Бог буде проявлятися.
Амінь, амінь. Амінь.
Я помолився за цю людину, і все, я з нею попрощався і кажу, чекаю, чекаю твого дзвінка. Проходить два дня. Вона мені дзвонить в час ночі, з таким трепотом каже, ти якийсь чаклун, каже, уяви, за те, що ти молився, так і сталося. Я кажу, я казав, що Бог явить твою славу.
Алілуя.
Це, знаєте, Бог, Він хоче використовувати нас сьогодні через те, щоб ми молилися за людей. І вона каже, тут коло мене є сестра, вона каже, теж хоче молитву. Вона, це час ночі, вона дає трубку сестрі, і сестра каже, помоліться, будь ласка, за мене. Я кажу, Бог, Він не паличка-виручалочка. Ви, якщо увіруєте в Господа, чи Він здатний зробити це в вашому житті? Я кажу, вам потрібно примиритися з Господом. І це час ночі, я веду людину в молитві покаяння. Можливо, вона зараз не долучена до церкви, але я вірю, що я посіяв. Вона покаялась, вона прийняла Ісуса Христа своїм Господом, розумієте?
Амінь.
Це те, що я ніколи не міг очікувати, що Бог може використовувати.
Слава Богу.
І коли сьогодні є заклик, щоб ви підходили до служителів, до людей Божих за молитвою, ви підійдіть, ви побачите проявлену Божу славу у своєму житті.
Амінь, амінь.
Коли сьогодні я бачу, як Бог реально працює через цих людей. Сьогодні, коли ми маємо спасіння, да, ми всі